Звідки в мені взагалі беруться ці бажання? В цьому і був задум Творця. Спочатку був тільки Творець, який створив створіння повністю протилежне до себе. Творець, він повністю віддача і любов, а створіння – це повністю отримання. Наше бажання – це саме бажання отримання. І за умовчанням воно отримання з наміром заради себе. Тобто я думаю тільки про те, як забезпечити себе. І навіть коли я піклуюся про своїх ближніх чи там ще про когось, то все одно я піклуюся про задоволення своїх потреб. Тому задум Творця був такий, що він створив в нас ось це надмірне бажання, яке постійно зростає. З кожним днем наш егоїзм росте все більше і більше. І ви, якщо подивитесь на те, як змінюється світ, і як здається, а може і насправді це так, що він котиться у прірву, то це саме через те, що зростає егоїзм людський щодня, і люди банально не знають, що з ним робити. Немає системи, немає методики, яка дозволить подивитися на себе ззовні, щоб розв'язати усі ці наші конфлікти. Бо кожен думає про себе, що зі мною то все гаразд, а з людьми навколо проблеми. Так кабала пояснює, що насправді виправлення світу треба починати з себе. І якщо ти бачиш якісь проблеми ззовні, то це ознака того, що ця проблема в тобі. Якщо ти вже побачив цю проблему, то ти відповідальний за її виправлення.